Будьмо уважні. Як відійшли мудреці, ангел Господній з'явився у сні Йосифові і каже: «Устань, візьми дитятко і його матір і тікай у Єгипет, і пробудь там, поки я тобі не скажу, бо Ірод розшукуватиме дитя, щоб його вбити». Вставши, Йосиф узяв уночі дитятко та його матір і пішов в Єгипет, де пробув до смерти Ірода, щоб збулося сказане слово через пророка: «З Єгипту я покликав мого сина». Тоді Ірод, побачивши, що мудреці насміялися з нього, розлютився вельми і послав убити в Вифлеємі по всій окрузі всіх дітей, що мали менше ніж 2 роки, згідно з часом, що пильно вивідав був від мудреців. Тоді збулося те, що сказав був пророк Єремія: «В Рамі чути голос, плач і тяжке ридання, то Рахиль плаче за дітьми своїми і не хоче, щоб її втішити, бо їх немає». Як же вмер Ірод, ангел Господній з'явився у сні Йосифові в Єгипті і каже: «Встань, візьми дитятко та його матір і вернися в ізраїльську землю, бо вмерли ті, що чигали на життя дитятка». Встав він, узяв дитя та його матір і прийшов в ізраїльську землю. Але, почувши, що в Юдеї царює Архелай замість Ірода, батька свого, боявся туди йти. Попереджений же у сні, він пішов в галилейські сторони і прибув туди, і оселився в місці, що зветься Назарет, щоб збулось сказане пророками, що Назорей назветься.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається! Устань, візьми дитятко і його матір і тікай в Єгипет, і пробудь там, поки я тобі не скажу. Дорогі браті і сестри, сьогодні церква після Різдва вшановує пам'ять тих людей, які найбільше спричинилися до Різдва подій. У церкві святого Йосифа в Назареті є зворушливий вітраж, що має назву «Смерть Йосифа». Вмираючий чоловік лежить на ложі, його праву руку ніжно держить Ісус, а ліву Марія. Хоча переважна частина Йосифового життя зовсім не згадана у Євангеліях, він виконав неймовірно важливе завдання – допоміг виростити Божого Сина. Упродовж перших років свого життя і, можливо, пізньої юності Ісус дістав чимало своїх знань про юдейську віру, її догмати, практики, історію та мораль від матері і названого батька. Можливо, здібності, які здобув Ісус у теслярській майстерності, терплячість, працьовитість, креативність, він згодом міг використати у служінні. Таким чином, Йосиф уособлює святість тихого, прихованого життя. Євангеліє від Матея змальовує його праведним чоловіком, який виконує те, що просить у нього Бог, Очевидно, після деякого замішання. Довідавшись про вагітність Марії, Йосиф надумав тайкома розірвати заручини, щоб не знеславити її. Але Євангелія від Матея каже, що ангел запевняє його явно збентеженого Йосифа у сні: «Йосифе, сину Давидів, не бійся взяти Марію за твою жінку, те, що в ній зачалося, походить від Святого Духа». Як і в Старому Завіті, так і в Новому, сни є тим уособленим способом, який Бог спілкується з людьми. У книзі «Буття» Якову сниться сон про драбину до неба, по якій ангели сходять на гору та сходять вниз. Йосиф із книги «Буття» у снах довідується про своє майбутнє і згодом, служачи при дворі фараона, стає тлумачем снів. Сни також стають засобом, яким Бог може звістити нам важкі істини, коли наш свідомий розум не здатний або не готовий їх осягнути. Перед Йосифом повстало тяжке рішення, але з Божою благодаттю він здолав своє сум'яття і зміг дійти до розуміння, а згодом і до прийняття. Таким способом він віддзеркалює Марію більше, ніж ми могли би спершу уявити. Хоча й у іншій послідовності вони обоє впадають у замішання, обоє мають живий досвід Бога, обоє стикаються з невідомим раніше рішенням, а згодом готуються до життя, яке буде здаватися зайвим та непростим. У сні Йосифу також сказано втікати з Вифлеєму до Єгипту, щоб уникнути гніву Ірода, який накаже вбити всіх дітей чоловічої статі, що мали менше ніж 2 роки. Усю цю історію освічує особистість чоловіка Марії безсловесно. Це взірець того, хто втілює всі чесноти в єврейській Біблії. Його просять учинити щось нечуване, однак, будучи праведником, він додержує Божих постанов. Йосифу довелося захищати Марію та її сина в екстремальних умовах. Тому Йосиф є взірцем того, як люди можуть чинити Божу волю в тяжкі часи. Як Йосиф та Марія давали собі раду в ті непрості часи. Вони також були здивовані, спантеличені та налякані. Або якби Марія та Йосиф знали, яким буде майбутнє їхнього сина, то вони, мабуть, боялися би ще більше. Часто новоспечені батьки переповнює їх страх, звідки ми знатимемо, що нам робити, як нам забезпечити свою дитину, а що станеться, коли вона захворіє, чи не станеться з нею якесь лихо, або якщо більше дітей, або більш як одна. Ці страхи можуть зростати до безкінечності. Страх часто вважали каменем спотикання в духовному житті, як в Христові, так і в наші часи. «Не бійся, каже Ісус, і не один раз. Властиво, не бійся – це саме те, що Христос найчастіше каже робити нам. Ангели повторюють те саме пастухам у полі, Але замішання не видається нам чимось вартим уваги, хоча ми відчуваємо його так само часто. Нехай сум'яття не тривожить тебе. Такі різнозначні слова розради мали би ми почути від Бога. Також маємо брати собі за взірець Марію та Йосифа, які могли би назватися найбільш спантеличеними людьми в історії. Але стикнувшись з чимось неймовірно приголомшливим, все одно зробили те, чого просить від них Господь. Марія та Йосиф роблять три прості речі. Вони слухають, вірять та люблять. Бог міг прийти у світ всяким іншим способом. Ми настільки звикли до скромної історії про народження Ісуса, що забуваємо, таким був Божий вибір. Господь міг прийти до нас могутнім правителем, що народився в заможній, сановитій сім'ї. Якщо вийти за межі звичних богословських уявлень, Бог міг би прийти як безтілесний голос, що промовляє з неба. Але Бог хоче зустріти нас там, де ми є. Тож Бог прийшов передусім як людина, як той, до кого могли би ми наблизитися. І не тільки ми, а й всі люди. Він не лише полум'яний кущ, таємнича хмара, Він є один із нас. Господь прийшов у найменш загрозливому людському становищі. Він прийшов як немовля. Він прийшов на світ з плачем і криком, залежний від того, хто сповив би його, нагодував, заспокоїв всі його тілесні потреби. Бог прийшов безпомічний у світ, щоби допомогти нам. Ми могли би зачудуватися великим правителем чи відомим ученим, але не простим ремісником. Як ми можемо відгукнутися на прихід Бога в наше життя? Приблизно так само, як чинили Марія та Йосиф, як чинять всі батьки й донині, захищаючи і плекаючи щось унікальне, відгукуючись на свій дар побожною турботою. Нам належить так само плекати свою віру молитвою, поклонінням, читанням, служінням, духовним спогляданням, так як робили це Марія та Йосиф, плекали немовля Ісус. Просімо про ці дари, вдивляючись у Пресвяту Родину, просімо тих дарів для своїх родин, для нашої батьківщини, держави, особливо тих, які зараз в особливий спосіб потребують тої Божої благодаті у ці непрості, важкі часи. Христос рождається!